Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго дня, друзі! Чи ви добре знаєте себе? Сьогоднішня наша зустріч відкриє багато важливого і цікавого про кожного з нас. А зараз запрошую вас познайомитись з дівчинкою. Може, хтось і себе в ній пізнає.
Жила собі Люся, дівчинка малюся, очками глиб-глиб і в калюжу стриб. Полетіли в боки водяні потоки, ножками брик-брик, і щинився крик. Люсю довго мили, брали і сварили. Ти така сяка, як таки змогла? А вона сміялась, навіть реготалась, і на двір пішла, знов пішла. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, побачу, засміюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, за мазура і бруднюся. Люся, Малюся, Люся, Сюся, Пуся, Муся, Куля, Пуся, Куся, Плюся, Бася, Пуся, Мися, Куся, Лася, Пуся, Люся, Малюся, Пуся, Муся, Люся, Пука, Люся, Пуся, Уся, Куся, Лася, Муся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, побачу, засміюся. Малюся, Люся, Малюся, Люся, Малюся, Люся, за мазура і бруднюся. Ось так.
А я впевнена, серед нас замазур немає. Гра, бесіда, розкажи про себе. Хто ти, хлопчик чи дівчинка? Який колір твій улюблений? Яка твоя улюблена страва? Назви, яка твоя улюблена іграшка? А яку тваринку ти б хотів чи хотіла мати вдома? А чи є в тебе друзі? Якщо так, то назви їх. Назви, в яку гру любиш грати з друзями. Плескаємо у долоні ті, у кого є братик чи сестричка. Плескають у долоні ті, хто любить співати.
Плескають у долоні ті, хто гарно малює. Плескають у долоні плакси. Ні-ні, серед нас таких нема. Плескають у долоні злюки. Ні, ні, таких серед нас нема. Плескають у долоні ті, хто вміє дружити. Ви чудові діти! Про вас можна стільки різного та цікавого розповісти та дізнатись. У кожної людини, у дорослої, у дитини дуже багатий світ емоцій. Тож пограємо з емоціями. Гра «Розізлись, сумуй, радій». Музика допоможе відтворити емоції радості, суму, злості. Відтворіть на обличчі емоцію за допомогою музики. Це була злість. Це був сум. Це була емоція радості. Гра «Що ти відчуваєш, коли?» Що ти відчуваєш, коли в тебе день народження? Злість, смуток, радість. А я відчуваю радість. Що ти відчуваєш, коли розважаєшся з клоуном? Радість, бо це весело. Що ти відчуваєш, коли в тебе зненацька впала склянка з соком і сік розлився? Злість. Що ти відчуваєш, коли не розмовляєш з другом, бо посварились? Сум. Що ти відчуваєш, коли з другом помирились?
Радість. Запрошую вас, друзі, підійматися і трошки порозважатися.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці. Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, а ще очі, вуха, ротик, ніс, голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці.
Браво! Всі знайшли частини свого тіла. А тепер відчуємо своє тіло. Діти, уявіть себе повітряною кулькою. Спочатку її надувають вдих і здуваємо видих. Вдих і здуваємо видих. Вдих і здуваємо видих. Зчепіть, діти, руки перед собою. Це хвилі на морі. Рухаємо руками повільно, бо на морі тиха, спокійна погода. Але починається шторм і хвилі вище голови. Ось виходить сонечко, розганяє хмарки, і море стихає. І знову спокійна, тиха погода. Цікаво, друзі, сьогодні було з вами. Ви розказали про себе, називали свої відчуття, впізнавали настрій в музиці, рухались і виконали чудові вправи, повітряну кульку і шторм на морі. До наступної зустрічі, друзі! До побачення!